Кому, мовно кажучи, відсмоктати для того, щоб це мати. Гроші слідують з радістю, не навпаки. Розумієш, тобто, коли ти вибираєш щось, що радісно для тебе, потім на це створюються гроші. І от коли я вибирала поїхати на клас в замок, да, дійсно там ніч коштує 700 євро, я розуміла, що я там буду. Я знала, що це буде дуже живильним для мого тіла. Але на момент там, от мені сьогодні виїжджати, ну, мене реально не було там всієї суми. У мене було тільки на 2 ночі проживання, їжа там екстра, я маю на увазі, да, кошти. І я розумію, що мені потрібно їх створити. І зазвичай страх такий, ну, може, не поїдеш, знаєш, ці відволікаючі штуки постійно включаються. Я така, ні-ні-ні-ні. Я вибираю їхати. І знову піднімається, я вже сідаю в трансфер, їду, мені потрібно, знаєш, 1200 євро там достворити, скажімо так. Піднімається цей страх, і я розумію, окей, ну що саме страшне може трапитись? Окей, не створю по дорозі зараз ці кошти. Ну, значить, приїду в замок, там буде купа людей. Значить, напишу на табличці, роблю бари за 100 євро, просто стану біля входу і, коротше, я впевнена, що там дуже багато людей, да, які б могли, знайдеться 100%, які б з радістю там за 100 євро, які люди, які приїхали на клас, отримають собі сесію.
Знайдеться 10 людей та по 100 євро.
Можу ще й симфонію за 200 зробити, розумієш? І от якраз Гері на цьому класі, він і задавав це питання, що ким і чим я можу бути, кому, мовно кажучи, відсмоктати, значить, скільки підлог мені потрібно помити для того, щоб це мати. Вже на моменті зараз все так.